Доброго дня, шановні жителі сіл Богданівка та Залісся. По-перше, хочу подякувати нашим військовим, які служать у лавах Збройних сил України, за те, що вони нам дають можливість спокійно працювати в нашому окрузі, жити і вірити в те, що наша перемога буде <clears throat> невдовзі. Низький уклін тим воїнам, які склали своє життя за світле наше майбутнє, світле наших дітей, не тільки нашого округу, а взагалі нашої держави. Хотів би вам розповісти про життя в нашому окрузі. Почну свою розповідь з того, що село Богданівка та Залісся, тобто Богданівський старостинський округ, був створений з початком об'єднання в Великодимерську територіальну громаду в 2020 році. Я на посаді з 14 квітня 2021 року. Наш Богданівський старостинський округ постраждав найбільше не лише в Великодимерській територіальній громаді, а й в усьому Броварському районі. В нас в окрузі порушене все комунальне майно, буквально все, без виключення. Дошкільний заклад зрушений був повністю. Повністю була зруйнована школа. На сьогоднішній день дуже багато питань виникають, в якому стані, на якій стадії відбудова цих двох закладів. Є велика надія на те, що, можливо, навіть до Нового року, а якщо до Нового року не встигнуть, то на початку Нового року заїдуть підрядники і будуть виконувати роботи по відбудові дитячого садочка. Це велика є надія, вже підписані останні акти на виконання робіт. І тому віримо в те, що дитячий садочок буде в найближчі терміни відбудований, і наші дітки знову підуть до садочка у своєму рідному селі. Що стосується навчального закладу, тобто нашої школи, за звітами експертів, наша школа підлягає капітальному ремонту. Так як капітальний ремонт передбачає собою проект, проект був зроблений на школу в тому вигляді, в якому вона була. Але на сьогоднішній день є основна вимога Міністерства освіти всіх – це укриття. Укриття в проєкті було не передбачене, тому на сьогоднішній день, наголошую, проєкт по навчальному закладу пішов на коригування, тобто в проєкт буде внесене укриття і лише потім буде вже визначений виконавець робіт і школу нашу почнуть відбудовувати. Далі по комунальному майну хотів би зупинитися на тому, що приміщення старостату у нас теж постраждало.
Повністю знищений другий поверх. Ми з колективом працюємо всі в одному кабінеті. Медична амбулаторія у нас була пошкоджена. Ми її теж, кабінети її деякі використовували зразу в перші дні деокупації для прийому громадян. Будівля була напівзруйнована, нам спільними зусиллями вдалося підремонтувати її і надавати людям послуги. З місцевого бюджету хотіли виділити кошти нам на відбудову на будівлі нашого старостату, але нашим колективом було прийнято рішення, щоб ці кошти перенаправити на допомогу нашим жителям, тобто на допомогу людям на відбудову приватних будинків. І керівництво громади дослухалось нашої думки, і ці кошти перенаправлені. Було зроблено 6 проєктів, 4 з яких ми встигнемо зробити до Нового року, і 2 проєкти залишаться у нас зробити вже навесні. По статистиці на сьогоднішній день у нас прийнято заяв на пошкоджене майно 454. 44 будинки в нашому окрузі зруйновані під фундамент. Тобто люди не мають взагалі криші над головою. Дякуємо голові районної ради Гришко Сергію Миколайовичу за те, що за його підтримки в Великодимерську територіальну громаду надійшла субвенція з Київської міської ради, і нам вдалося на нашому окрузі допомогти 13 сім'ям по відбудові будинків. Також дякую Сергію Миколайовичу Гришку за те, що до нашого округу долучився фонд, який встановлював каркасні будинки. На сьогоднішній день вже дуже багато оброблено заяв. На жаль, я не можу сказати точну кількість, але вже люди отримують кошти по програмі «Є відновлення» як на частково, так і оброблено у нас вже 4 заяви на повністю зруйноване житло. Так що процес іде, держава в цьому напрямку працює. На наступний рік у нас є плани, не знаємо, як буде виконуватись бюджет, але плани строїмо, плануємо розвивати, відбудовувати наш округ. Дякую вам за увагу, дякую всім, хто долучається до проблем нашого старостинського округу. І окремо хотів би подякувати нашим волонтерам, які працюють на допомогу ЗСУ.